Дане відео зроблено лише для розважальних цілей. Дане відео не питається нікого оскорбить. Частина авторських прав Roblox та Свинка Пепа. Приємного вам перегляду, вікове обмеження десять плюс.
Де б ми ховалися на цій локації в Roblox? Добре. Назва цієї карти була в попередньому відео. А ми продовжуємо далі. Оця он локація, я б їй поставив би сім з десяти, бо інколи сюди заповзають свині. Ці дві кімнати. Тут краще самому пограти. п'ять з десяти. Це не описати. Вентиляція не дуже поганий вибір, але інколи можуть сюди заповзати голови свиней. сім з десяти. Вітальня. Часто не, то нема, то є. Багато свиней. шість з десяти. Дах машини. Також не дуже поганий вибір. сім з десяти. Хмарка. Інколи тут паркурять свині. Тож ставлю вісім з десяти. Також непоганий вибір. Підвал. Тут можна замкнутися від свиней, але є один мінус. Інколи коли сюди приводять, і я привожу он. Оцього свина. Тут нереально було нормально е, скріншот зробити, бо він на інших гравців дивився. А зараз покажу, як потрапити в більш-менш таку секретну локацію. Треба сюди заповзти вон. В, під... в клітку залізти, і он ми в лабіринті. Я йому ставлю чотири з десяти. Це капець. Там були міні-свині, там нереально вообще заскріншотити. Можете самі он там політати, хто грає в Roblox. Ух. На оцих трубах, або на коврику, або на даху, якого я не заскріншотив, ставлю десять з десяти. Краще ви не знайдете місця. Хоч тут інколи і бувають свині. Ну, бо поставте лайк, будь ласка. Я ж не розтягував це відео на дві частини. Будь ласка, поставте.